Привіт, малята! Я дуже рада нашій зустрічі. Ви чуєте? Хтось стукає. Тук-тук, несміливо чути стук. Це з яєчка, мов із хатки, проклювалося курчатко. Курчат висиджує курочка. Погляньте, скільки маленьких курчаток вона висиділа. Різного забарвлення. Оце руденьке, це чорненьке, а це курчатко біленьке. На що вони схожі? На кульбабки. На голівці у курчатка розміщені очі, вони чорні, ніби намистинки. Подивіться, який у нього гостренький рожевий дзьобик. Також у курчатка є ще тулуб, на якому розміщені крильця, вони ще дуже маленькі, і лапки. Пір'ячко у курчатка дуже ніжне. Ось і мама курка наших курчат. Вона дуже турботлива, пильно стежить за ними, щоб вони не розбіглися і не загубилися. Ще її називають квочкою, тому що вона водить біля себе курчат і захистить їх від небезпеки. Бачите, як вона дивиться в різні сторони? Вперед, повертає голівку вліво, вправо. Дивиться, чи немає небезпеки для її малят. А вони поховалися під курочку маму. Давайте подивимося, що вони роблять. Травичку дзьобають, так? І голосно піщать. А тепер мама пішла вперед, і ці маленькі клубочки вслід за нею. Вони слухають свою маму. Наших курчат мама квочка привела поїсти. Ось це курчата що роблять? П'ють водичку, так? Давайте подивимося, як вони п'ють. Набирають куди? Так, дзьобик, потім голівку піднімають. Подивіться, догори. І ось так вони п'ють. Інші курчата дзьобають. Поки вони маленькі, вони ще можуть навіть камінчики дзьобати, а потім вони, коли підростуть, вже будуть розрізняти, де насіння, а де камінці. Курчата дуже люблять пшоно. Подивіться, які вони різні, маленькі, гарні клубочки. Дітки, ось і закінчилася наша зустріч з маленькими клубочками, курчатами.
Вам сподобалося? До нових зустрічей!